А Йов відповів та й сказав: Моя мова й сьогодні гірка, тяжче страждання моє за стогнання моє. О, якби то я знав, де його я знайду, то прийшов би до місця його пробування. Я б перед обличчям його свою справу поклав, а уста свої я наповнив би доводами. Розізнав би слова, що мені відповість, і я зрозумів би, що скаже мені. Чи зо мною напрю він з великою силою стане? О ні, тільки б увагу звернув він на мене. Справедливий судився б там з ним, я ж назавжди б звільнився від свого судді. Та піду я на схід і немає його, а на захід удамся його не побачу. На півночі шукаю його і не вхоплю, збочу на південь і не добачаю. А він знає дорогу, яка при мені, хай би випробував він мене, мов те золото, вийду. Трималась нога моя коло стопи його, дороги його я держався і не збочив. Я не відступався від заповіди його губ, над уставу свою я ховав слова уст його. Але він при одному, і хто заверне його? Як чого зажадає душа його, те він учинить. Бо він виконає, що про мене призначив, і в нього багато такого, як це. Тому перед обличчям його я тремчу, розважаю і жахаюсь його. А Бог пом'якшив моє серце, і всемогутній мене настрашив. Бо не знищений я від темноти, ані від обличчя свого, що темність закрила його.